Молитва до Погінської Божої Матері допоможе успішно скласти іспити. Про це щиро вірить Ліда, учениця Івано-Франківської школи, яка разом зі своїми однокласниками відвідала Погінський монастир.
Я прийшла на прощу попросити допомоги Божої Матері добре здати зовнішнє незалежне оцінювання, якось краще поступити, щоб все було гаразд. Сподіваюсь на краще.
Це вже стало доброю традицією напередодні важливих іспитів в загальноосвітніх школах приходити сюди, в це святе місце, щоб попросити допомоги у Погінської Божої Матері.
Христос Воскрес! Сердечно вітаю всіх телеглядачів із Відпустового Марійського центру з Погоні. Часто ми чуємо таке слово «паломництво». Їду в паломництво, приїхали з паломництва. І дуже багато людей, так як то кажуть, розводять руками, бо не усвідомлюють, що таке є, в чому суть того паломництва. Першими паломниками були апостоли Петро, Павло і всі інші. Вони йшли з краю в край, проповідували Христа, свідчили, верталися назад до Єрусалиму, ділилися тими різними враженнями, наскільки будували тут церкву. Так це все так було, наприклад, що просто сьогодні говорити паломник, це означає, що він відбув якусь прощу до якогось чудотворного міста чи місця і зачерпнув дуже великого багато сили тої енергії і ділиться з нею. Сьогодні до цього міста, містечка нашого, Погоні, прийшли паломники, наші школярі, випускники всіх загальноосвітніх шкіл Івано-Франківської митрополії. Їх більше тисячі тут. Це вже кілька років кожної останньої суботи травня перед останнім дзвоником всі спішать до Погінської Богородиці, щоб зачерпнути тут сили, енергії, просити Богородицю благословити їхню долю, їхнє поступлення, їхнє майбутнє. І якраз оце сьогодні, що є тільки що скінчилася вервиця, зараз буде праця в групах, потім буде служба Божа, потім буде благословення на вирів життя. І з тим якраз спокоєм, з піднесеним серцем поїду додому. Нехай Бог благословить. Ласк, добра і миру, і всіх найкращих ласк. Христос Воскрес!